Слухати виразу.
Никаких вопросов не было.
Валерій Григорович, вислуховуйте слова Демирозу.
Поконкретніше, будь ласка.
Но э, бывает, значит, но
Починається.
Пісяли ходили, а ми вже какали.
суть дела в чем, значит, вот.
<laughs> Та ви ще пісяли.
Сегодня мне забивают и обратно вторично говорят, значит, вот, вот, что, значит, заинтересована Генеральная прокуратура. Поверьте мне, я вам говорю, никто ни одной бумаги предприятия даже не спрашивал. Правый сектор заявился, значит, в Хмельницкую этот, э, управление, коммунальное э, управление, значит, потребовал документы по питной воде. Взял документы по питной воде, принес сюда в прокуратуру. Прокуратура пересмотрела, что ее три раза проверяли. Они приносят КРУ, КРУ дает акт, что их, что их перепроверяют, значит, и обратно они же нарочным везут в Генеральную прокуратуру, говорят о том, что мы э, что-то имеем, что, то есть Генеральная прокуратура что-то ко мне имеем. Это один нюанс. Второй нюанс, значит, вот. Значит, есть хороший анекдот э, за невестку, и я попал в такой анекдот.
О, вже пішли анекдоти.
Короче говоря, молодой человек, я видел все интервью, как он давал все, он заявляет, что меня зять покупает в Кривом Розе трубы за рубль, продает мне за два. Я вам говорю, конечно, к моему сожалению, меня уже зятя нету больше трех лет. Вот. И э, так что, пардон, значит, вот. Значит, и за эти слова я дальше ничего, ничего не хочу говорить, значит, вот.
Залишилося, да? Що у нас залишилося?
Какой я специалист, вы меня никто не перебьет. Я знаю, какой я. Я, я энергетик до гроба и до, как сказал тот, значит, не буду такими. Значит, потому что я знаю свое дело, и никто меня переубедит по-другому.
Куля в лоб.
Что я, значит, а остальные люди обсудят, вот. И сегодня судить мне кому-то одному, не имея документов, я, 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 значит, рано или поздно, пройдет то время, я все равно буду с ними судиться. У меня есть фото, у меня есть, ну, абсолютно все, значит, вот. И я докажу, и, и обозвать меня сто раз, сказать, что я э, злодей, вот, я докажу, что я не воровал ничего и в этом предприятии. Вот. Я достаточно обеспеченный человек, приехавший сюда, значит, вот.
Угу.
И, кстати, меня еще забили, что я на джипе еду. Да, езжу на джипе. Я на джипе езжу тридцать пять лет. Еще в Каменце не было ни одного джипа. У меня тут джип же стоял, я работал еще в Казахстане, вот. Но у меня вопрос другой. Откуда у пацанов двадцать два года джип Патрол Nissan, который сегодня ездит по городу с красными номерами? Это, кстати, так, к слову, значит, вот.
Януковича забрали. Януковича забрали.
Но я больше не хочу ничего говорить. Если есть вопросы, пожалуйста, я отвечу на все вопросы.
Будь ласка, які запитання будуть?
Нічого не поняв.
Мікрофон включити можна.
То, що він мені розказував, то ні.
Не, вы почули, так что же, что же меня позорите, то есть вы меня почули?
У кого які запитання? Чекайте, почекайте, може, в когось є з громадськості запитання?
От вже є запитання.
Будь ласка.
Є рука там. То вон рука піднята.
Іриноско, включіть мікрофон.
О.
Доброго дня всім присутнім. У мене питання до пана Гордійчука. Ви є директором комунального підприємства Мінтепловоденергія, так?
Ні, ви не знаєте.
Ви є директором, так? І ви є директором служби єдиного замовника.
Да.
Ви знаєте, що є такий закон про е, корупцію. То ви підпадаєте під цей закон. Ви порушуєте закон. Це
Я
е, ця посада директора і попередня посада служба єдиного замовника, вона не з'явилася вчора або позавчора, або навіть під час Революції Гідності. Як ви можете пояснити?
Значит, э, я перед этим работал генеральным директором, то есть этот, э, единого замовника, где оформлялся на меня кредит. Значит, то есть э, не на теплокоммунальную э, энергию, потому что оно было тогда в то время, значит, этим, э, ну, приватизировано. Ее нельзя было оформлять кредит. Значит, решение, такое было решение, что, значит, единый замовник оформляет этот кредит. Значит, я э, практически, э, но э, кредит переформить нельзя было. И до сего времени ее переформить нельзя. Значит, вот. Потому я как числился генеральный директор, так я числюсь там генеральный директор.
Ну, то це ж стаття.
То есть на мне кредит. Там есть директор, который керует этим, этим делом, значит, этот, э, Удовичинский, значит, вот. И все. И никакой там коррупции нет.
Яка там зарплата в нього, цікаво?
Сперва, чтобы это сделать, это было рассмотрено, значит, в управлении, в департаменте
Яка в нього зарплата там?
Я не знаю.
юстиции исполкома.
Можу запитати. Задай це питання.
Есть решение сессии, кстати, по этому, значит, за которое вы голосовали.
Задай, бо я ж знімаю.
Есть решение э, исполкома. Ну, может, вы не голосовали, но все остальные голосовали.
Забирай. Опа.
Раз тот вопрос прошел, подождите, если этот вопрос прошел, так его голосовали. И сегодня меня, и притом и круг проверял это, рассмотрели, значит, я это не боюсь.
Пане Гордійчук, це є корупція.
Но это вы кажете. Послушайте, ну если есть порушение, так передайте в суд, суд скажет, я соглашусь, и все. Ну, что вы мне начинаете, значит, вот, значит, одна бабка сказала.
Ну, в законі написано.
Не бабка сказала, це офіційна інформація.
Так передайте в суд, ну я же вас еще раз говорю, есть органы, передайте в органы.
Юрій Леонідович, а в чому порушення?
Органы вынесут
В
Добре.
решение.
чому? В чому порушення?
Поєднання двох посад.
Ну в чому? Це комунальне підприємство, це не державний службовець. Ну от є в нас юристи тут розберуться, давайте в нас в депутатському корпусі незалежні юристи, які можуть висказати свою думку. Наталія Юріївна, це є порушення, являється чи ні?
Давай.
Бо я весь час дивлюсь.
Давай.
Немає порушення ніякого. Ну юрист говорить, це пов'язано. І зрозумійте, що багато людей, коли я чув, коли стояли ми на мості, багато говорили, що в нього зарплата шістдесят дві тисячі.
Поки червоне, доти рекорд, да?
В нього зарплата вісім тисяч гривень. Було в директорів, коли директори працювали перед тим, було тридцять дві, тоді я ще працював в податковій, ми дивились, так. тридцять дві було, сорок вісім тисяч було, головного інженера було щось двадцять шість чи двадцять дев'ять, таким чином воно йшло. Зараз це комунальне підприємство, ми не можемо збільшити заробітну плату на такий рівень, який, який би хотілося комусь там, Сімашкевичу чи це Гордійчуку. Є комунальне підприємство, є статут і діють вони згідно закону. Це не є порушенням.
Дуже задавай запитання. Тримай руку.
Будь ласка, Віталій.
А якщо він працює, ви працюєте в двох, е, ну, в двох підприємствах, отримуєте дві зарплати, то зарплата в службі єдиного замовника, як генерального директора, яка у вас, якщо не секрет?
тысячу семьсот гривен, что ли? Конечно, не работаю. Значит, я там не работаю, вы только поймите правильно, на мне, к сожалению, числится на моей шее сорок два миллиона гривен. Нет, на меня.
Ні, іменно на його службу замовлення.
Еще раз говорю, на меня. Значит, ну послушайте, мне обидно то, что значит, когда человек не знает, говорит такие вещи. Значит, сегодня, чтобы взять кредит в любом банке, даже на предприятие, ты своим майном даже рассчитываешься за это дело. Даже вот возьмите Приватбанк и возьмите кредит, любой из вас.
Гордійчук, в случае чого він твоїм джипом розстраховуватись буде.
Нет, я не собираюсь потом рассчитывать, но хочу сказать другое. Значит, когда-то раньше трест у Каменец-Подольску, значит, который был, значит, порядка десяти миллионов трест, там работало восемьдесят человек в тресте. Все знают, вот скажет Николай Николаевич скажет, и главный бухгалтер, все единому замовнику сегодня работает переводчик, я, менеджер по закупкам и менеджер по учету. Четыре человека. Четыре человека ведет такой объем работы.
Кімович, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги, шановні запрошені. Ну, перше, Валерій Юрійович, е, то, що ви говорите, що на вас висить кредит, це неправда. Кредит висить на бюджеті міської ради, тому що ми його забезпечуємо і згідно нашої угоди ми кожен рік виділяємо кошти, які забезпечують цей кредит. Ми за нього вже добрих два роки за, за вас платимо цей кредит. Тому це неправда. Друге питання. Не дай Боже, я ще раз говорю, не дай Боже, що сталося з Гордійчуком Валерієм Григоровичем. Ну, захворіла людина, не може вона працювати. То що тепер стається? Що кредит не можна переоформити на когось іншого? Як це? О, секундочку, ну давайте по- по- це поступово, так? Просто питання стоїть в тому, в цьому році ми закінчуємо повністю використання коштів е, кредиту Світового банку.
Да.
Що вам заважає піти з тої посади? З- Забрали гроші і йдіть з посади, там є.
Послушайте, значит, как только
Питання нового кредиту ж.
Ні, я- так новий кредит же береться ж на теплоенергію, а не на службу єдиного замовника.
Слухайте, так він же ж підписав цей кредит, ще півтора року йшли
Правильно?
Нема питань.
погодження.
Це, це ж, Михайло Степанович, я чудово знаю, я це знаю чудово, тому що я приймав участь в тому кредиті.
Ну давайте відкинемо зараз на півтора року.
І знаєте, що приймав з першого дня. Тому якщо б зняти це питання, Валерій Юрійович, в цьому році освоїться до кінця кредит Світового банку, ви будьте здорові.
Все, я и будьте здоровы. Конечно.
І друге питання в мене є. Дякую, що цей, ви знаєте, в мене багато питань, ми ніяк не можемо з ним розібратися, то можна подавати в суд, ви сказали, так? Да?
Что все?
Ну, ті питання, які в мене є.
Что?
Подавай, а что?
Все, дякую, все, дякую.
Подавай, что ты?
Да, да.
Кого не надо?
Доброго дня. Е, ну, я не хочу тут говорити, хто порушив, хто вкрав, не крав, це не, скажімо, це не депутати мають рішати, компетентні органи, як, як мінімум. Але я хотів би спитати, в четвер приїхав автобус з підпри... працівниками підприємства, так? Наскільки? Ці працівники в той момент мали бути на роботі, чи це були, чи, чи це були вони в вихідний, ну, скажімо, цей день?
Это сменные люди.
Це перше питання. І, я, ні, я ще не, я не закінчив.
У нас вахта методом работы.
І друге питання, хто оплатив автобус, на якому привезли? Оскільки в нас до цього автобуси щось давно не ходили.
Хто оплатив правий сектор?
Казали. Тому, тому в принципі, оце питання мене цікавить.
Госдеп США оплатив це.
Якщо, якщо, і якщо це дійсно були люди під час роботи, а, а вдруг якби щось сталося, вибачте, ви, це ж у нас режимний
ЦРУ. Да.
Ну, я еще раз объясняю, что мы работаем вахтами.
об'єкт.
С вахты мы не сможем снять человека. А которые люди приехали, это они были не на вахте.
Они сами скинули.
Автобус оплатил правый сектор.
В рабочей одежде, в спецовках.
Браво! Браво правому сектору!
Я, я не почув відповіді, тому що не потрібно це на клоунаду. Я, правий сектор каже, що вони не оплачували. Хто оплатив
Я говорю, что оплатил правый сектор. Вот здесь, да, свидетель э, давал деньги. Вот, вот здесь прямо во дворе.
автобус за комунальний?
Да.
Є квитанція, що оплатив.
Да.
Ні.
Я автобус спросил, я там молодой хлопец был.
Ну, правий сектор каже, що вони автобус не оплачували. Правий сектор оплатив автобус, щоб привезти ваших працівників, ну воно трохи не...
Подайте милицию, хай разбираются.
Ні, ну як розбирається? Використовується майно громади не, не цільовим, не для цільового методу.
Послушай, я вам ответил на вопрос, что, значит, пол, полностью ответил на вопрос.
Ні, ви не відповіли, хто оплатив.
Вы хотите сказать, чтобы я сказал, что я заплатил? Я не платил.
Ні. А хто ж оплатив? Ну, автобус, автобус на воздусі не їздить, на жаль.
Правый сектор.
Якби їздив, то ми, у нас не було б цих проблем з транспортом. Хто оплатив комунальний транспорт?
Шановні люди, а чого ви мовчите? От він, він зараз каже, хто оплатив?
Правий сектор каже, що не платив. Хто оплатив?
То виходить, що краще би перекрили міст, тому що ти такий хороший депутат, питаєш, хто оплатив автобус, да ти должен був оплатити. Мені, моїй мамі, моїм батькам. Я би прийшов і не допустив до того, щоб перекрили міст. А ти розкажеш, хто оплатив.
Фига себе.
Сидите чотири клоуна, один клоун, другий, і ще один такий же самий.
Все. Ні, Сережа,
І питаєшся, де клоунада? От сидить клоунада, два клоуна тут, один тут.
все, давайте все.
Та тусуйся, чуєш ти, депутат?
Акимович. Ну вот так от.
Барабанщик, какой барабан?
Слухайте, ви от як якщо би вас тако звести, то ви б, мабуть, друг друга перекричали би повністю.
Ну, э, э, я... Послушайте, значит, Михаил Александрович, я прошу...
Звичайно, що це не комунальні гроші, в нас не було за що заплатити, приватні гроші.
Я расскажу, кто как. Я, значит, как. Возьмите этот, э, э, кассету вот наших телевизоров и посмотрите, кто на чем приехал туда. Там было около шестидесяти легковых машин. Около шестидесяти машин. Посмотрите, я вас сейчас вспоминаю, возьмите вот э, на экране, посмотрите, и будете, кто приехал. Вот. По сколько человек и кто приехал. Я, я там не был, я не скажу.
Генерал, от ви мені скажіть, от ви таке питання піднімаєте, ніби це глобальне питання для міста. Розберемося хто.
Я вибачаю.
Розберемося хто. Дійсно з маленьких справ.
Я вибачаюсь, можна запитання? Доброго дня. Е, мені дуже приємно, бо я також була присутня на тих перекриваннях дороги, що до такого безладу в місті причетні ще й депутати. А після такого ще запитують, хто проплатив автобус. А, шановні, хто вас проплатив? Ви представники міста, хто вас проплатив? Напевно, що ми переконалися всі, що присутні не тільки піднімаються, не тільки піднімаються от, е, правий сектор, ще якісь організації, а піднімаються вже мешканці міста, які ніякого відношення до ніяких мітингів не брали участь, але вже встають.
У него даже телефон
Встають і піднімаються, тому що не хочуть, щоб тут поробився безпорядок. І коли всі втручаються в дану ситуацію, є якісь в когось претензії. Мені особисто також, як я є організація, не сподобалось, чому тільки Гордійчука? Піднімалося питання люстраційного комітету. Чого тільки Гордійчука? Ну чомусь вийшло на міст за Гордійчука. Чому не вийшли там? Ціле люстраційне був питання. Вчепили до Гордійчука, чого потім вступили за Гордійчука? Та, звісно, вступляться. Бо люди получають зарплати, люди працюють. Більшість питань у мешканців міста не виникає до Гордійчука як самого. Більшість питань мешканців міста до того, що в нас е, великі комунальні. Вот. Тут питання. А питання ці затверджують знову ж таки депутати. Чому депутати можуть вийти на дорогу, а не можуть підняти питання, чому такі дорогі комунальні? А зато питають, хто автобус проплатив, правда? Шановне, а хто проплатив, коли ви е, влаштовували автомайдан? Хто вам платив тоді? На таксі ви наймали таксі на автомайдан. Хто платив? Хто платив? Ви свого кошелька платили? Давайте ці питання не будемо зараз переговорити.
Дякую, давайте ще вискажемо.
Скажіть, будь ласка, що, скажіть, будь ласка, чому такі?
Депутат Васильянов, будь ласка.
От я хочу задати конкретне питання, яке цікавить мешканців міста всього. Чому такі дорогі в нас комунальні послуги? Раз. І як, чи можемо ми якось вплинути на те, щоб вони стали дешевші? У нас порівняно по Україні, напевно, що одні з найдорожчих послуги. От оце питання цікавить. Якщо громада може щось зробити для того, щоб це було дешевше, якось вплинути на депутатський той самий корпус, який затверджує ці питання. Будь ласка, поясніть це.
По-перше, це неправда, що в нас найдорожче, в нас вони нижче середніх по Україні. Затверджують ен ка ер е, це не ми затверджуємо, а це Київ затверджує, тут досить багато проблем. Депутат Василянов, будь ласка.
Шановний міський голова, шановні депутати, шановні запрошені, я дуже вдячний, що представники правого сектору прийшли, представники самооборони прийшли на наше зібрання, на наш депутатський клуб, тому що в четвер, коли відбулася акція перекриття мосту, дійсно зібралися депутати міської ради і задали собі одне питання. Чому двадцять чоловік, з них кам'янчан, якщо не помиляюся, четверо було, ну, вивели з ладу роботу всього міста. Крім того, перед днем міста. Самі кам'янчани, думаю, що цього би не зробили. Приїхали варяги, яких ми не знаємо, вони були в, в масках, вони були щитами, вони були з бітами, вони показали, що вони є люди озброєні, це воєнізована якась організація. Як стало відомо, ця організація є п'ятий сектор. Для мене є незрозумілим, навіщо це робити. Ми зібралися для того в четвер, щоб попросити міського голову провести депутатський клуб і не розглядати роботу Валерія Григоровича Гордійчука, не слухати звіт про роботу цього комунального підприємства. Зима прозвітувала. Зима прозвітувала тим, що не було в нас поривів великих. Якщо були пориви, вони ремонтувалися на протязі декількох годин. У нас було тепло, у нас була гаряча вода. Які труби, всі самі знаєте. Як комунальне підприємство тяжко працює для того, щоб забезпечити місто. Самі подумайте, якщо борги, ми тільки по бюджет, по бюджетним організаціям освіти, медицини, це мільйони. Але підприємство працює. І я думаю, що сьогодні Валерія Григоровича звіта не треба слухати. Зима прозвітувала, ще раз говорю. А зараз нам потрібно приймати дуже коротке рішення. Чи будуть люди приїжджати до нас в місто і не давати можливості працювати кам'янчанам, чи будуть вони виводити з рівноваги і трясти все місто, чи ми будемо створювати знову свою нову самооборону і будемо захищати спокій мешканців нашого міста. Дуже хотілося б почути правий сектор, чому вони це зробили і навіщо вони це зробили. Якщо доказової бази в них немає, а вимога одна, перекрили місто, знімайте Гордійчука з роботи. Ви знаєте, саме жахливе, ми маємо досить складну ситуацію в державі. На протязі тривалого часу люди, які сидять в цій залі, депутати міської ради різних фракцій, різних партій, як би воно не було важко, але ми втрималися в тому, щоб в місті забезпечити спокій, толерантність, зваженість. Представники Майдану приходили до нас на сесію, скликалися позачергові сесії, вимоги, ті, що виставляли люди, кам'янчани, приймалися. Ми зробили те, що повинні були зробити в других містах нашого, нашої держави, де є неспокій. На сьогоднішній день правий сектор говорить нам, ні, не буде у вас спокою, так не може бути. Невеличка організація, нехай буде вона воєнізована, нехай вони мають щити, нехай вони мають е, дубінки ті, але вони не можуть керувати містом. І ще саме страшне, в сімнадцятому році, нагадайте всі сімнадцятий рік, революція, так?
До стінки, без суда і слідства. тридцять восьмий тридцять дев'ятий рік, тройка. Винен, не винен, розстріляти, бо ти не того сословія. Люди добрі, ми що, повертаємося назад, чи ми йдемо вперед? Якщо ми йдемо вперед і ми говоримо, що ми європейське місто і держава наша цивілізована, то давайте працювати цивілізовано. Тим більше, і саме основне, представники любих громадських організацій, самооборони, правого сектору, Майдану, співпрацюють з владою, з міським головою. Ніколи не були двері зачинені міського голови для того, щоб не вирішити те чи інше питання. Я звертаюся до всіх, шановні представники всіх політичних партій, громадських організацій, повертаємося до спокою в нашому місті. Дякую.
Ви, е, да, дайте відповідь на тарифи, ці, що говорили, тому що це дійсно турбує більшу частину. Ні, ні, підняли питання по тарифам.